На цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Цієї ночі Росія атакувала схід та північ України 70 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів. Рівно половину з них, 35, сили ППО збили або подавили. У повітряних силах повідомили про влучання 31 дрона у 10 локаціях та падіння уламків ще у двох. Атака триває, в повітряному просторі перебувають ще декілька ворожих БПЛА. Ну і вночі Росія масово атакувала Кривий Ріг дронами. На території промислового підприємства спалахнула пожежа, пошкоджена також енергетична інфраструктура. Без електрики близько 25 населених пунктів Криворізького району. Минулося без поранених. Проте є постраждалі в іншому районі, Нікопольському. Там поранені дві жінки. Також через артобстріл пошкоджені 3 висотки та 4 приватних будинки. Близько 5-ї ранку російські війська вдарили двома авіабомбами по Сумах. Пошкодили об'єкт цивільної інфраструктури. Поранений 56-річний чоловік. Вибуховою хвилею також побиті 5 двоповерхових будинків та п'ятиповерхівка. Там вилетіли вікна, пошкоджені дахи та стіни.
Головне, що залишились живі, але таке відчуття не дуже хороше, що може бути це не останній раз.
Через складну ситуацію в енергосистемі у Черкаській, Житомирській, Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській та частково Чернігівській, Хмельницькій і Вінницькій областях запровадили аварійні відключення. Також в усіх регіонах України з 7 ранку до 10 вечора діють графіки для промислових споживачів. У Міненерго закликають українців раціонально використовувати електроенергію протягом усієї доби, особливо у пікові години споживання – це вранці і ввечері. Дрони вночі атакували Кубань. Під ударом були курортні міста Сочі та Адлер. Там пролунала серія вибухів. Місцеві жителі діляться в мережі відео, на яких чутно роботу ППО та виття сирени, а також скаржаться на те, що їм довелося провести ніч у підвалах та сховищах. Обмеження на польоти запроваджували в аеропортах Сочі та Краснодара. Вороже Міноборони повідомляє про 29 збитих безпілотників над різними регіонами Росії, у тому числі над Московською областю. Гучною видалася ніч і в окупованому Криму. Невідомі дрони атакували селище Гвардійське Сімферопольського району. На місцевій нафтобазі спалахнула масштабна пожежа. Заграву і хмари густого диму видно за десятки кілометрів. Крім нафтобази, у селищі розташований ворожий аеродром, звідки вони запускають дрони по Україні. Місцеві телеграм-канали повідомляють про можливе влучання у склад боєприпасів. Вже на світанку серія потужних вибухів пролунала в Сімферополі та Сімферопольському районі. Моніторингові пабліки пишуть про перебої зі світлом на окупованому півострові. Окупаційна влада ситуацію наразі не коментувала.
Президент України Володимир Зеленський з візитом у Сполучених Штатах. Він вже зустрівся з представниками оборонної компанії, яка виробляє «Петріоти». А сьогодні ввечері відбудеться перемовини з Дональдом Трампом. Напередодні американський президент 2 години розмовляв телефоном із російським диктатором. Чому Кремль так терміново запросив цю розмову, розкаже Леся Головіна.
Зброя та енергетика. Напередодні візиту до Сполучених Штатів Володимир Зеленський окреслив головні теми.
Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого глобального впливу, і ми робимо все, щоб інші в світі були по один бік з нами в цій роботі.
Видання Financial Times пише, що говоритимуть про постачання Україні далекобійних томагавків. Останніми днями Дональд Трамп не раз натякав, українська армія може отримати ракети для ударів у глиб Росії, якщо Путін не сяде за стіл перемовин. Однак напередодні господар Білого дому 2 години розмовляв телефоном з російським диктатором, і риторика президента США змінилася.
I do say to you, we need Tomahawks for
Я кажу вам, нам потрібні томагавки. У США їх багато, але вони потрібні нам. Ми не хочемо вичерпати запаси нашої країни. Вони нам теж треба.
Телефонна розмова Трампа та Путіна – ініціатива Росії. Це підтвердили у Кремлі. Після неї американський президент поділився, що російському диктатору ідея про передачу Україні далекобійних ракет не сподобалася. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга у своїх соцмережах написав, що навіть дискусія про томагавки змусила Путіна повернутися до діалогу зі США.
Висновок такий: нам потрібно продовжувати робити сильні кроки. Сила дійсно може створити імпульс для миру. Росіяни більше не володіють жодною стратегічною ініціативою. Єдиний інструмент, який вони мають, це терор проти нашої енергетичної системи і сподівання, що зима може стати зброєю, яка працюватиме на їхню користь.
Володимир Зеленський між тим нагадав про останні удари по Україні та додав, що справжня готовність до миру має бути не на словах, а в реальному припиненні ударів і вбивств.
Кожна система ППО для України має значення для порятунку життя. Кожне рішення, яке може посилити нас, наближає закінчення війни. Безпека може бути гарантована, якщо все те, про що ми домовляємося, зокрема у Вашингтоні, буде реалізоване. Володимир Зеленський, президент України.
Після телефонної розмови з Путіним Дональд Трамп розповів, що домовився з ним про нову зустріч у Будапешті у найближчі 2 тижні. Угорський прем'єр, а також головний лобіст Путіна в Європі, заявив, почав готуватися.
Я щойно розмовляв телефоном з президентом Трампом. Підготовка до мирного саміту Сполучені Штати Америки – Росія триває. Угорщина – острів миру.
Також Трамп сказав, що не проти антиросійських санкцій, однак для них поки що не час. The Telegraph повідомляє про те, що Дональд Трамп хоче створити фонд перемоги для України з грошей від мит, які буде сплачувати Китай. Їх витратять на закупівлю озброєння для української армії. Цей план перед візитом Зеленського до США європейським партнерам мав представити американський міністр фінансів Скотт Бессент, повідомляє медіа.
Китай не просто підживлює війну Росії. Дії Китаю вкотре продемонстрували ризик, який створює залежність від нього, від їхніх рідкоземельних мінералів, від будь-чого. Саме купівля Китаєм російської нафти підживлює російську військову машину. Китай купує 60% російських енергоресурсів.
Володимир Зеленський у США вже зустрівся із представниками оборонної компанії «Рейтеон», яка виробляє «Петріоти», та «Локхід Мартін», виробником F-16. Розмовляли про посилення ППО та далекобійних спроможностей України. Також відбулися зустрічі з американським міністром енергетики та керівниками енергетичних компаній. Зустріч з Трампом почнеться сьогодні о 20-й за Києвом. Переговори відбудуться в неформальній обстановці за обідом і будуть закриті для преси. Після цього американський президент вирушить на вихідні відпочивати у свій маєток Флориду. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Росія й далі намагається паралізувати українську залізницю. Агресор б'є по потягах та станціях дронами та ракетами, ну а ще тероризує анонімними дзвінками про мінування пасажирських поїздів. Наразі усі дзвінки виявилися фейковими, однак це вже позначилося на роботі залізниці, каже Владислав Паливода.
Масові повідомлення про замінування адмінбудівель, бізнес-центрів, магазинів, університетів, дитячих садочків та шкіл. Усе це українці спостерігали протягом минулих кількох років.
Всіх вивели на вулицю. Охорона каже, що замінували.
А тепер телефонні терористи взялися за українську залізницю. За останні 2 тижні правоохоронці отримали щонайменше 8 дзвінків із повідомленнями про замінування пасажирських потягів: Дніпро-Київ, Будапешт-Київ, Київ-Одеса, Київ-Варшава та інші. Для перевірки довелося зупиняти рейси та евакуювати всіх пасажирів. На щастя, усі дзвінки виявилися фейковими. Вибухівки не знайшли, люди не постраждали. Та хто стоїть за цим телефонним тероризмом? Сумнівів немає. До цього причетні росіяни. З початку осені наша залізниця стала однією з головних цілей ворога. Спершу для повітряних ударів, тепер для економічних.
Це стара перевірена тактика росіян для того, щоб дезорганізувати роботу, в першу чергу, ну, залізниця, зрозуміло, тому що це питання Ну, комунікації, перевезення техніки, людей, вантажів, економіка.
І це організована і спланована кампанія ворога, переконані експерти, щоб паралізувати роботу залізничного сполучення. Адже зупинка чи затримка бодай одного-двох потягів може вплинути на весь графік перевезень. Також росіяни мають на меті таким чином затримати й поставки військової складової на передову.
Вчасно все це не потрапило на фронт. Українці втратили певні позиції, через це росіяни отримали перевагу. Логічно, логічно. Є економічний підтекст. Коли вантажі залізничні, залізничною колією з рудою, з зерном та чим завгодно, з готовими виробами, не їдуть на експорт, не реалізовуються, якщо ми кажемо за кордон, валютна виручка не потрапляє до України, бюджет не наповнюється.
А ще це психологічний тиск на людей. Росіяни вдаються до цього, аби викликати невдоволення та розкол в українському суспільстві. Адже при отриманні повідомлення про замінування залізничникам доводиться зупиняти вагони де-інде, серед лісу чи полів, та евакуювати пасажирів. І це ще один, так би мовити, корисний фактор для агресора. Він може попросту атакувати людей.
Уявіть собі, якщо російські шпигуни мають можливість сказати, передати росіянам координати, що зараз ось така географічна координата, стоїть потяг з військовими. Вони вийшли, вони чекають свої черги, поки проїдуть, вони палять, вони сидять там вздовж дороги. І уявіть собі, якщо протягом, не знаю, там 2 годин по цьому місцю наноситься удар балістичною ракетою. Не тільки по військовим, по вантажам і по цивільним. Тобто це для них нормальна історія.
Дзвінки про замінування надходять з різних телефонів з території Росії, Європи і навіть України. Російські спецслужби далеко простягли свої вербувальні щупальця. Часто під їхній вплив потрапляють підлітки.
Підлітків часто заради розваги цим займаються, тому що вони сприймаються як гру, так як прояв дорослості. Там ти береш участь в дорослих справах, або просто під людину використати в темну. Так, ну людина просто не розуміє, ну припустимо, підліток, що вона займається антидержавною справою, тому що їм просто по приколу.
Експерти наголошують, інформацію про замінування і перевірку потягів краще не публікувати у соцмережах, особливо в режимі реального часу, адже росіяни можуть цим скористатися як для нанесення ударів, так і для дезінформаційних кампаній.
Вони спеціалісти зі спеціальних таких інформаційних операцій, тим більше це ж дешевше.
Ну, ніж вести війну, краще дезорганізувати тил, а краще обрушити населення всередині країни, щоб бунти почалися, протести і багато чого іншого. Вони цьому дуже багато уваги приділяють.
Розшукати телефонних терористів, особливо всередині країни, для правоохоронців справа кількох годин. Там закликають українців не грати на руку ворогові і нагадують, за фейкове повідомлення замінування порушнику загрожує до 12 років тюрми. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.